Вийдіть, будь ласка, за двері і ніхто сюди не заходьте. Спасибі вам. Ну, погано ж я не буду говорити, правда? Куди мені дивитися, скажіть?
Все правильно, нормально, да, я сам зловлю, куди дивитись, да.
Скоригуєте?
Да. Вікторія, забери цю штуку, да. А то я і так обходжу, і сяк обходжу, вона все рівно є.
Коли видається якась фраза з уст вчителя дотепна, і Ваня виймає свій додатковий зошит, сказала Ваня слово, і починає записувати. І я чекаю, що, можливо, Ваня, ну, можливо, цей хлопець видасть книжку колись. Високий, гарний хлопець.
Ну що ти все високий да високий, високий, низький.
Мене місце знають всі вчителі фізкультури, скажуть.
Didn't he blow my mind this time? Didn't he blow my mind? Here it comes. Bring a little loving, honey. Take away the hurt inside. It's everything that matters to me.
Ти ж будеш вирізати, да?
Да.
Там щось будеш вирізати.
Це треба, ну, вирішити потім це.
Угу.
Bring a little loving, honey. Take away the hurt inside. It's everything that matters.